Уяви ситуацію, коли результат взагалі не залежить від тебе. Усе вирішує випадок. Фраза "It's the luck of the draw" означає "як пощастить" або "так склалось". Її вживають, коли щось трапляється випадково і ти не можеш це контролювати. Наприклад, синоптики обіцяли дощі на весь тиждень, але погода раптово змінилась, і ти насолоджуєшся сонцем кожного дня відпустки. They said it would rain all week, but the sun came out every day. Just the luck of the draw. Обіцяли дощі на весь тиждень, але кожного дня світило сонце. От як пощастило. They said it would rain all week, but the sun came out every day. Just the luck of the draw. А коли тобі реально неочікувано пощастило? Поділись у коментарях.